Доброго вечора, мої шановні, дорогі друзі, ми продовжуємо сьогодні читати новий заповіт нашого Господа Ісуса Христа, Євангелія від Марка, третю, третій розділ. І він знову до синагоги війшов, і був там один чоловік, який мав суху руку. І щоб обвинуватити його, наглядали за ним, чи він в суботу того не вздоровить, і говорить він до чоловіка з сухою рукою. Стань посередині. А до них промовляє: у суботу годиться робити добро чи робити лихе, життя зберегти чи погубити. Всі ж мовчали. І споглянув він з гнівом на них, засмучений за кам'янілістю їхніх сердець, і сказав чоловікові: простягни свою руку, і той простяг, і рука йому стала здорова. Фарисеї ж негайно пішли та з іродіянами раду зробили на нього, як його погубити. А Ісус. Із своїми учнями вийшов над море, і натовп великий ішов слід за ним із Галілеї, із Юдеї, з Єрусалиму, з Єдумеї, із Зайорданя, із Тиру й Сидону, натовп великий, прочувши, як багато чинив він, зібрався до нього. І сказав він до учнів своїх наготовити човна йому через натовп, щоб до нього не тиснулись, бо він багатьох уздоровив, так що хто тільки немочі мав, то тислись до нього, щоб тільки його доторкнутись. І духи нечисті, як тільки вбачали його, то падали ницьма перед ним. І кричали і казали: Ти син Божий, а він їм сурово наказував, щоб вони його не виявляли. І він вийшов на гору і покликав, кого сам хотів. Вони ж приступили до нього, і визначив дванадцятьох, щоб із ним перебували, і щоб послати на проповідь їх. І щоб вони мали владу вздоровляти недугу і вигоняти демонів, і визначив він оцих дванадцятьох Симона, і дав йому ім'я Петро, і Якова Завідєєва, і Івана брата Якова, і дав їм імена Ванергес, цепто сини громові, і Андрія, і Пилипа. І Варфоломія, і Матвія, і Хому, і Якова Алфієвого, і Тадея, і Симона Кананіта, та Юду Іскаріотського, що й видав його, і проходять додому вони. І знову зібралось народу, що вони не могли навіть хліба з'їсти. І коли його ближчі почули, то вийшли, щоб узяти його. Боговорено, ніби він несамовитий. А книжники, що поприходили з Єрусалиму, казали: Має він вельзевула і виганяє демонів силою князя демонів. І, закликавши їх, він у притчах до них промовив: Як же може сатана сатану виганяти? І коли царство поділиться супроти себе, не може встояти те царство. І коли дім поділиться супроти себе, не може встояти той дім. І коли б сатана сам на себе повстав і поділився, то не зможе встояти він, але згине. Ніхто не може вздертись у дім дужого, та й пограбувати добро його, якщо перше. Не зв'яже дужого, аж тоді пограбує Господу Його. По правді кажу вам, що простяться людським синам усі прогріхи та богозневаги, хоч би як вони Бога зневажали. Але хто богозневажить Духа Святого, повіки тому не відпуститься. Але гріху вічному він підпадає. Бо ж казали вони, Він Духа Нечистого має, і поприходили мати Його та брати Його, і, осторонь, ставши, послали до нього і його викликали. А народ кругом нього сидів і сказали йому: Ото мати Твоя і брати Твої. І сестри твої, он, про тебе питаються, осторонь, а він їм відповів і сказав: Хто, мати моя й брати, і поглянув на тих, що круг нього сиділи, і промовив: Ось мати моя та браття мої. Бо хто Божу волю чинитиме, той мені і сестра. І брат, і мати. Амінь. Дорогі мої друзі, я дякую вам за те, що ви знайшли час послухати Слово Боже. Бажаю вам миру, бажаю вам Божих благословінь, мир вашому дому побачимося завтра, якщо Господь Бог продлить наші дні.